Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа погодила продаж Україні три тисячі триста п'ятдесят авіаційних ракет Extended Range Attack Munition – ERAM. Як повідомляє Wall Street Journal, поставки плануються приблизно через шість тижнів. Загальна вартість пакета озброєнь становить вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, при цьому значну частину витрат покривають європейські країни. Угода також включає інші види зброї, але її реалізація була відкладена до завершення зустрічей Трампа з Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським. За даними американських чиновників, для застосування ракет ERAM, які мають дальність польоту від двохсот сорока одного до чотирьохсот п'ятдесяти одного кілометра, Україна повинна буде отримати спеціальний дозвіл Пентагону. Державний департамент відмовився від коментарів щодо цього питання. Ракети ERAM, розроблені компанією Raytheon, є сучасними двоступеневими зенітними керованими системами класу поверхня-повітря. Вони призначені для знищення новітніх літаків, безпілотників, гелікоптерів, а також протикорабельних крилатих ракет як над сушею, так і над морем. Раніше, на початку липня, міністр оборони С Ш А Піт Гегсет призупинив масштабне постачання зброї в Україну. Проте невдовзі Дональд Трамп скасував це рішення та запевнив, що поставки оборонного озброєння продовжуватимуться.